Друзі, всім привіт, компанія «Автопарк UA» на зв'язочку. Продаж заїхав до нас сьогодні класнющий такий Lincoln Nautilus 2020 року, пригнаний з США з мінімальними пошкодженнями, крашений тільки один-два елементи. На максимальній комплектації підігріви всіх сидінь, пам'ять передніх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, електрорегулювання руля, максимальна мультимедіа з всіма камерами, з парктронічками. Є також класнюча панорама, в салончик автомобіля в ідеальному стані, є ліпісточки, є все по автомобілю, що потрібно. По кузову автомобіль фарбованих тільки два елемента, задні подогріви, ряд автомобіля задній також в ідеальному стані. Карти дверей, як бачимо, також, зараз більше вам покажу їх. Ось так тут все виглядає, панорама ззаді взагалі чудово. По кузову взагалі без нарікань, задні парктроніки, задня камера заднього вигляду, 2 літра, 61 тисяча пробігу, класнючі диски на зимовій хорошій резині. Автомобіль взагалі без нарікань, обслуговувався вчасно, перший власник з США. Знаходиться він у нас на Сумській 2, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його можна в кредит, лізинг та за готівку. Тому, друзі, чекаємо вас на перегляд.